<clears throat> Доброго всім дня. Багато чого приготував вам на осмотр. Дивіться, вибирайте, багато буде чого цікавого. Так, номер телефона, Viber, сюди дзвонить, писати. Ну, як завжди, почнемо з ключів. Отакий набор ключів від 36, ну, до 8. Отакий набор ключів. Оце отак, отак, отак. Отверточки дві. Отак, отак, отак. Оце о, 650 гривень. Так, далі. Набор молотків. 4 молотка зубила, 200 гривень. Кувалда 5 кг, 350 гривень. Отака інтересна кувалда, кругла. О, 350. Так, є таке. Так, тепер зразу такий ключ є балонний. Ну, це, так я розумію, зіловський, 150 гривень. Тут, по-моєму, на 40. Так, є таке. Мотори. Мотори, значить, отакий мотор уже був. Отакий двигатель, цей новий двигатель. Оце такі його дані і ціна. Отакий двигатель флянцевого типа теж. Вот, це німецький двигатель. Значить, оце його всі дані. Так, отакий двигатель. Цей на лапках. Так, отакий мощність, отакі його дані. Так, всі двигателя робочі. 220-380 вольт. Через конденсатор всі підключалися, всі провірені, всі працюють. Так, далі. Є така дуєчка. От, та 80 Вт мощність неї. О, отака дуєчка. Дує отлично. Може куди на горно кому-нибудь, на якийсь поддув. Дує замечательно. І отака за 400 гривень. Тут 40 ваттний двигатель, ця навіть з конденсатором. Все підключається, все робить. Ну, така витяжечка. Тут пластмасовий кожух. Дує теж хорошо. Так, з цим понятно, є таке. Тепер, а далі ж опять є такий двигатель. Ну, на табличці нічого не видно, все теж все робоче. Ну, предполагаємо до кіловата, десь 750 Вт, десь так. Вони були в парі за такою приспособою. Така часть, так сказати, від станка. Це її зажав, щоб вам було хорошо видно. О, це на деревообрабатывающем станкі було воно. Це було пара з цим мотором. Так, двигатель буде 900 гривень, це 1500. Крутиться шківок там, ремень, крутиться отлично. От, такий патрончик невеличкий. Так, побачили. Далі метизи 18 кг, 900 гривень, 50 гривень кілограм. Тут є такі будуть трошки, типа до плугів, до предплужників, всякі такі спец. А, так, отакі ось шпилечки будуть. Ну, коротше, всяке, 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 всяке таке. Як завжди, мікс. 18 кг, 900 гривень. Так, є такі шплінти. Тут трохи більше кілограма, новесенький, абсолютно. 100 гривень це кульочок. Є отакі болтики. Це хтось кудись точив. М16.
Різьба, отакий він, болтики. Тут 4 кг 300 гривень. О, 5 сантиметрів його це, по-моєму, длина. О, і до них гровірочки. Все новеньке. Так, є таке. Тепер а далі, що ми підемо далі? Є такі болти М24, отакі з гайкою. 30 гривень штука. Так, гвоздки 7 кг 350 гривень. Ну, 120 новенькі. Це з совєтських времен, хороший. 120 є трошки більшенькі. Отакі, 350 гривень, 7 кг. Так, є такі ось де шурупчики. Нові. Такі більшенькі і отакі трошки меншенькі. Новенькі всі, отакі ось. По 20 гривень за кілограм. Шплінти 6 на 90, 50 гривень кілограм, М20 нові, 50 гривень кілограм. Гайки на 22 нові, 50 гривень кілограм. І отакі гровірочки, теж 50 гривень кілограм. О, на 12 гровірочки. Так, всім понятно. Тепер пробіжимо быстренько тут. Що у нас осталось? Ступка така латунна, вона тяжола, 700 гривень. Латунна з пестиком, все. Так, есть таке, есть такий тазик латунний. Ну, все чистить надо, реставрировать. Ну, хто любитель такого. 400 гривень, латунний тазик. Так. Пульверизатор отакий. Забори красить, наверное. Новий. Советский новий пульверизатор з паспортом. 200 гривень. Ще осталося креплення, ще є, підвезли, ще багато є. По 20 гривень штучка. Отакі. Нержавка, все. О, є таке. Так. Тепер тут понятно. Тепер підемо на вулицю, на жару. Так, є такі корпуса з подшипниками. 204 подшипник, 200 гривень штучка. Їх є багато. От такі от подшипники з корпусами. От. От такі. Понятно. Так, тиски. Є такі станочні тиски. Так, по дефектам. Якийсь дебіл сверлив. Бачите, як сверлили? Ну, є умільці, короче. Так, оце дефект. Тепер отут, ось, якщо буде видно, трошки скол, ну там різьба длинна, воно все тут чітко держиться. Я їх всі розібрав, всі перемив, всі перечистив, все повертається, все крутиться. І ось де мікротріщинка. Ну, вона тут ні на що не впливає абсолютно. Все чітко закривається, завертається, все сходиться, всі губки сходяться. Ну, все чітко по цьому вопросу. Значить, дивіться, вес в них 20 губки. Отакі тиски. Вот. Вес 57 килограмм.
Кого відділення до 30 кг, можу пополам їх розібрати, і все буде нормально. Таке є. Так, є каністри 40-літрові, алюмінієві, нові. Абсолютно нові каністри. По 700 гривень штучка. Так, вже ж по алюмінію пішли далі. Отака є утятниця. Утятниця здорова, крупна, для крупної птиці. Состояние отличное. Ну, чистить, мыть надо, конечно. О. Вот така шикарна утятниця. Чи даже гусятниця. Вот таке. Ох, і гаряче, гаряче все яке. Так, є така 400 гривень. Так, пельменниця 100 гривень, товстенька, советська. Так, отаке. Вафлі робить, коржики 250 гривень. Все в отличном состоянии, ну, мыть, чистить. І отака за 150 тоже якісь коржики делать. Так, з цим понятно, есть таке. Колеса, такі колеса, алюмінієві, мощнейші колеса з оськами. Тут все воно мажеться. От. Все нічого не розтьохано, все плотно. Пара 400 гривень. Такі дебелі колеса, дуже дебелі. Так, є таке чавуни 10 літрів 250 гривень і 20 літрів 350 гривень. Ну, всередині вони, ніхрена, мабуть, не видно. Сонце, я взагалі нічого не бачу. Ну, не диряве нічого, все не побите. О, ну, чистить надо, закопчене. Кому надо, обращайтесь. Так, є лапи отакі по 60 гривень. Так, угу, кардани є такі. Значить, крестовини, шліци, все отлично. 500 гривень. З чого, я не знаю. Ну, кому надо будуть розміри, будемо уточняти. Такі кардани є. Так, диски сошняків. Щось цей раз їх слабо дуже брали. Їх раніше розгрібали просто страшне. Значить, що я розкажу? 36 діаметр. От, це якась іномарка. Класи, джандіри, типа такого. 36 діаметр. І ступічкою, з подшипником. 204 подшип. Чи обстрел опять, блин. Так, 204 подшипник. Втулка, ну, вот тут отверстие на 16. Не на 17, а на 16. Їх багато. 150 гривень штука. Так, є такі диски. Не знаю, з чого вони. 34 діаметр, 150 гривень. Товстий. 7 мм толщина. Так. Вот такі є диски. 32 діаметр, 70 гривень. Вот такі от. Вот такі диски. Так, є. Ну, таке ще є якісь вилки. Не знаю, для чого вони, куди вони. Ну, имейте в виду, що є. Гривень по 100, наверное. Так, ну, по масляним насосам питайте. НШ-32. Він, ну, крутиться легко. Цей маленький крутиться дуже туго, значить, состояние непогане в нього. Вот. Вот така ось маркировка.
О, так, є таке. Карданчики, карданчики, значить, такі 200 гривень. Тут кругле отверстие, тут квадратне отверстие. Вот такий карданчик, крестовина мертва, под заміну. 200 гривень, оці всі куски по 150. Я, даже по 100. Оце, короче, оце все 300 гривень. Цепка така 1,6 метра, 13 діаметр звіно, 300 гривень. Так, тут ми розібралися все з цим. Так, кому що треба, питайте. І зараз, мабуть, зробимо дубль 2, тому що длинне відео погано передається. Так, дубль 2. Опять повторяемся. Номер телефона Viber. Звонить, писать сюда. Так. Що тут сейчас забув сказати? А, круги. 8 штук кругів, 100 гривень. 150 круг діаметр. 100 гривень, 8 штук. Есть таке. Так, пошли трошки по токарки, так сказати. Є такі невеличкі фрезочки. О, фрезочки, кажу, блін. Різці. Ну, це на школьний станок. Такі всякі. Розміри не питайте, очі репнуть їх дивитися. Короче, оцей весь набор. Такі різці. 300 гривень. Так, отакі свердла. Отакі свердла. От, всі вони нормальні. От, оце їхні розміри. Оце їхні розміри і ціна. Так, конуса. Все чітко крутиться, все легесенько, нічого не заклините. По 300 гривень штука. Так, є таке. Є такі шківки. Отакі ось розміри. Більший шків, двохручейний, менший шків розміри і внутрішній діаметр. Так само ж тут. Це теж отак ось. Двохручейний. Розмір його і внутрішній 24. Ну, це такий шківочок. Такий. Вот. Така звездочка есть на 22 зуба, внутрішній 28. Ну, це із стиралки. Йому надо 50 гривень. Так, і отакі ключі станочні. Щось їм ніхто ціни не зложе, блін, хер, не знаю. Оце за всі гривень 500 і буде хорошо. Так, тут теж розібрались. Пошли дальше. Отакий набор стаместок, так сказати, для деревообработки. Отакі. Такі, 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 всі гостресенькі, хороші. О, оце такий набор 300 гривень. Напильники отакі. Напильники хороші. Напильники тоже хороші. Все просто замечательно. Тоже 300 гривень. Так, есть отакий есть, ну, скажем, корпус з подшипниками. Тут ось шківочок, тут шайби під пилку чи під що, ну, що угодно. Приварите його до чогось, і буде у вас виносне таке.
На пилку, на точильця, на хер його знає. Так. Є такі подшипники з корпусами. Мощні, дебелі. 500 гривень пара. Мощніші подшипники. Но нема одної кришки. Ось кришка є одна. Отак от. А тут нема кришки. Так, отаке. Кому надо. Є отакі корпуса. От я розкрутив. Тут нові подшипники в комплекті йдуть, кришечка, це все запресовується, скручується, такі корпуса. 200 гривень пара. Тоже 200 гривень пара. Який подшипник там стоїть, не знаю. Так, есть. Есть вот такие типа ролик натяжитель на два подшипника по 100 гривень. Такий тут більший подшипник. Це так ось воно. Такий ролик натяжитель. Так, по подшипникам пішли. Так, отакий 206, 50 гривень штука. Новий. Вони двохрядні. Нові подшипники. Так, є такий. Тепер оце 306 новий. З канавкою. Два з канавкою, один без канавки. Так, 40 гривень штука, новий. Так, 204 по 20 гривень, новий, отакі, відкриті. Так, побачили. Дальше пошли. 50 гривень, 309 БУ. 307 20 гривень, БУ. Ну, коротше, це всі, ось дивіться, номера. Це всі БУшні. Так. Дальше 205, тінь пада, по десятки. 206, 20, 305, ну, такі подшипники. Отакі ось є, 100 гривень всі оці. Три таких і один такенький. Так, бэушні теж подшипники 203 по десятки і 204 по десятки. Їх багато. Ну, вони крутяться хорошо, ну, люфта я всі перебирав, люфта немає. Бэушні, ну, хороші. Так, всім понятно. Крючки по 150 такі. Це хто що побачить, спитайте. А це ось де буде 300 гривень пара. Один з леркою, один без. Так, це була ціна одного, а тепер додався ще один. Коротше, 300 гривень. Так, кузнеця колуни, два штуки осталось, більш не буде. Отакі колуни. По 3 кілограми десь 2700, 2600, отак, по 400 гривень. Монтіровочки, ой, багато їх розібрали, ну це останні, 16 штук. Тоже більш не буде, 150 гривень штука, 50 см длина. Бородки теж більш не буде, 70 гривень штука такий. Пробой, бородок, хто як називає. Так, є таке, бачили. Угу. Так, ну і тут пробіжимося быстренько. Дверочка одна осталася, Азовсталь 20 на 20, нова. Абсолютно нова. 200 гривень. Так, ще ось кузнець колись наробив, приніс на последній. Ну, їх є чимало. Багато їх є. Отакі ось, значить, все по десятки. Ну, типа, як об'яснить вам. Приварюють кудись піку. Вони з тройки з металу, тобто приварить не згорить. Отакі. І отакі листочки є. Лівий, правий.
От такі. Їх можна підігнути, розігнути, придати йому форму. Тоже тройка метал. Або даже й більше. О, по десятки теж, лівий, правий. Так, є такі струбцинки. Це взагалі не знаю, що це за струбцинка така. Куди вона така хитра струбцинка. О. Ну, оце все 200 гривень. Так, утюжки опять появилися, люди дали по 150 гривень. Ну, кому нравится, це на любителя. Прошлый раз всі забрали. Чистить, шкрябать, чухать. Ну, то вже на ваш вкус. Так, є таке. Це два тена. Ну, я так, наскільки я знаю, на них нічого не знайшов, вони по 110 вольт. Тобто два в парі буде 220. Вони робочі. Може, кому треба якийсь обогріватель зробити. Ну, гривень 150 за два. Отака пружина, я не знаю для чого. Це, или, блін, трубки гнуть металопластикові. Вони нові, в чехлу вона була. І ось такі меншенькі. Тоже не знаю для чого. Ну, кому треба, предложить. Так, отакий набор завіс. 200 гривень. Це побачили ви, да? Так, ну і тут що сталося? Із Жигуля, натяжитель цепи. Крестовина, наверное, УАЗовська. Вона нова, но трошки состояние некрасиве. Так, робочий тормозний шестерочний, новий задній. Що тут ще у нас є? Тяга центральна Жигульовська, ну, хай гривень 300, це все по 200 гривень буде хай. Шарові нові, абсолютно нові. О, верхні, ну одна без пильника. Вот, це все, що ви побачили. Так, зеркальце, кому може треба жигульовське. Кнопка 100 гривень. Все робота. Так. І напослідок трос. Щось ніхто його не хоче. 20 діаметр, 31 метр. От. Він вроді состояние як новий був, ну просто валявся. Погане хранення. Він позасихав солідол на ньому. Ну, ніде не колючий, ніде нічого. Тут 1700, 31 метр. Ну, це і все, що я вам хотів сказати, показати. От, роздивляйтеся, вибирайте, дзвоніть, пишіть, будемо працювати. Ще раз номер телефона Viber. Все, всім мирного неба, до побачення.